Оту, ну, де сидить адміністратор. Ну, мені нічого чуже не треба. А що їм треба ж? Ну, чого мало? От чого їм мало?
Тому що у них Бога нема, розумієте?
Я не понимаю. Да, да. Ви знаєте, ви праві, я вас перебила, вибачте. Оце думаю, якби мені була можливість, мало ли, зустрітися з Путіном, я б його одне слово спитала. Хто тебе родив? І чому він тебе навчив? Ну, яке ти маєш право? Ось ти, ось ти, ось я. Яке тобі і ким дано право убивати? Ну, ким таке право? І хто скаже, що це хорошо? Господь чи порядочна людина?
Ні, Господь не скаже.
Так вот именно.
Господь сказав: любіть друг друга, як я вас полюбив.
Вот именно.
Розумієте?
Да.
В чому різниця?
Да.